Наші підписчики, ми офіційно заявляємо вам, що ми подлістки. Одна і друга. Все. Следующее включення буде через п'ять хвилин. Я вас обманула не через п'ять хвилин, а через дві секунди. Значить, Люті котлета, куди ми направляємося?
Ми йдемо грати в падл.
Ага, тепер зрозуміли, чому ми подлістки? Така загадочка вам. Трошки вам світлофора, поки ми чекаємо, значить. Орендували корти поруч із домом, коштують тисячу двісті в Grand-Prix на одну годину. Додатково ракетки і все таке, ну це якщо вам цікаво, така корисна інформація для підписників. По промокоду Надюшка і Любашка найкраще вам буде нічого.
Нічого.
Звертайтесь, слідкуйте за нашими новинками і за корисними порадами. А дивіться, яка у мене сестра.
Не знімаємо дорогу.
У-ля-ля. У-ля-ля. Oh my! Можно, можно познакомиться? Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Хочу познакомиться сильно. Oh my. Подписчики, бонус для вас, якщо ви хотіли нас побачити в повний зріст. Ось так ми виглядаємо. Ближчий ракурс. Ось такий. Будь ласка. Ось так. Ось так. Все, на зв'язочку ми вже вриваємося на корти. Було пару місць, щоб а, подивитись на нашу гру. Всі викуплені. Так що чекаємо вас, стартуємо через п'ять хвилиночок. Ваші віп-місця вже готові. Любов, дайте декілька рекомендацій для починаючих, як розминатись перед падлею.
М, Головна рекомендація це,
Ну, Льовочка?
Be hydrated.
це півко.
Вау. А що, як розминатись? Є якісь поради?
Ну, так суглобчиками покрутить. Е, е, трохи.
Можете продемонструвати декілька вправ?
Ні. Не можу.
<laughs> Подписчики, значить, знизу є ссылочка на е, унікальну можливість по- <laughs> побачити ці вправи від Любові. Якщо ви хочете вправи від Любові, переходьте по ссылочці і донатьте.
Love X X X Shop.
Ой, підписчики, дякуємо вам за підтримку. Я знаю, ви вже зачекались. Ми все граємо, граємо, вам уваги не приділяємо. Ми дуже перепрошуємо. Гра наша перша була. Пробачте, якщо ви бачите наші помилки. Це буває. Ми новачки в цьому падлі. От, будемо намагатись покращувати наші навички. А, але це було непогано, так? Вам сподобалось ваші враження?
Так. Наступний раз треба буде на два часика.
Да, але головне, щоб сонце не лупашило в лице.
Угу. Я казала, давай поміняємося. Ні, потім хтось буде жалуватися.
Пока! Люба, я тебе просила не визивати зйомки сьогодні. Ну, опять вони мене переслідують. Капець. Тупо цих, цих подлі...
Все для тебе. Ну, ти,
подлюческих звёзд знімають постійно.
ти скаржилась, е, що я не знімаю влог. Так от, я замовила цілу знімальну групу для того, щоб зняти твій день. Вони чуть-чуть опіздали.
Блін, Люб. Я втомилась від цих зйомок регулярних. Ну, можна, будь ласка, субота, це буде мій вихідний день для себе. Опять начинается. Ладно. Приділю им пять минуточек.